Усім привіт, хлопці та дівчатка. З вами Крипто Ярик UA, і хочу вам розповісти про проект від Binance. Так, зараз всі біржі теж випускають свої такі міні-ігри на платформі Telegram. І тому цей проект точно не треба обходити стороною. Зараз вам покажу в двох словах. Ось запускаємо. Це класна штука, вони будуть роздавати дроп, було опитування, будуть роздавати дроп або в їхньому токені BNB, або Notcoin, або DOGS. Тут іде 6 спроб на одну годину. Одна спроба оновлюється через 10 хвилин. Гра доволі проста, але одразу вона і якби на даний момент найбільш захищена від таких ферм і різних спамерів. Зараз покажу чому. По-перше, запускаємо гру, вилазить така капча. Не знаю, який треба софт і як треба заморочитись, щоб ну, менше спамили. Так, вибираємо кораблики, кораблики. Є, запускається. І наша задача ловити ці плюшки, скажімо так. Знову ж таки, важко зробити чи знайти якийсь софт, який буде це робити. Тому і ферм буде менше, а це значить, що більше буде ціна токена. В подаруночках може бути від 30 до 100 поінтів. Наша задача назбирати якомога більше. Маленькі астероїди віднімають у тебе 10 балів, великі 20. Отак. Позбирали, позбирали. На даний момент у мене вже, давайте назад, 173 тисячі. Я фармлю сам, без рефералів, але доєднуйтесь, переходьте та додавайтесь по моєму посиланню, яке буде під відео. Реєструйтеся, і вам буде невеличкий бонус. Плюс, якщо ви підв'яжете свій Binance аккаунт, одразу отримуєте 10 тисяч. Це за просування, отакий бонус ви отримуєте. Грати треба 100%. Дроп буде гарний, тому що Binance, самі знаєте, це топ-біржа номер 1 у світі. Тому вони, це не хамстер, і це не інший, так скажемо, шлак. Тому вони точно насиплять нам трошки грошенят. На ноткоїні я заробив 700 доларів, і у мене не було рефералів, тому я думаю, Binance, якщо все робити правильно і, можна сказати, один раз в годину треба заходити і отак, скажімо, на таку рибалочку і діставати свої поінти. Це займає 5 хвилин, тому, думаю, це не дуже складно. А лістінг має бути через місяць. Зараз у нас яке число? У нас жовтень, а в листопаді вже має бути лістинг. Тому не пропускайте, залітайте якнайшвидше, додавайте своїх друзів, родичів, однокласників, кого тільки знайдете. Тому всім гарного дня, підписуйтесь на канал і далі буду вам розповідати про круті проекти, які точно дадуть трохи грошенят нам. Всім па-па!